Багатофункціональне ліжко NEXO. Ліжко повністю електричне, керується за допомогою пультів. Моделі з різноманітними варіантами засобів керування. Пульт, центральна панель, панелі на бокових огорожах, ножні педалі. Одна з найкращих показників на ринку. Мінімальна висота триста вісімдесят п'ять міліметрів та антитренделенбурга сімнадцять градусів. Ліжко обладнане боковими огорожами по всій довжині. дев'ять місць для тримання, для більш зручної та безпечної зміни положення та підйому з ліжка. Бокові огорожі легко опускаються та піднімаються однією рукою. Огорожі опускаються нижче висоти ложа, що робить легшим та безпечнішим зісковзування з ліжка. Торець можна використовувати для додаткової підтримки під пацієнтом під час реанімації. Ліжко обладнане важелем для швидкого приведення в положення для сі пі ар. Ліжко має запрограмовані на центральній панелі керування три положення ВЕМ. Перше положення – ліжко піднімається на максимальну висоту, що робить доступ персоналу легшим. Спина секція стає в положення тридцять градусів. Таке положення запобігає респіраторній пневмонії. Перше положення ВЕМ дозволяє виконувати прості вправи під наглядом персоналу для реабілітації пацієнта. Друге положення – ліжко стає в положення антитределенбурга сімнадцять градусів. Виконання вправ в цьому положенні – готовність пацієнта до наступного етапу відновлення. Торці оснащені надійним механізмом блокування, завдяки чому підтримують пацієнта та полегшують виконання вправ. При подальшому затримуванні кнопки другого положення ліжко досягає положення, яке дозволяє виконувати решту вправ, а також спробувати пацієнту встати з ліжка, якщо його стан це дозволяє. Третє положення – ліжко стає в найнижче положення, що полегшує самостійний підйом пацієнта з ліжка, а вертикальне положення бічної огорожі слугує підтримкою для пацієнта при цьому. Легка та швидка дезінфекція завдяки знімним ейч пі ел панелям під матрацом. Ложе закриває дев'яносто один відсоток поверхні, що захищає двигуни та механізми від потрапляння рідин та забруднень. Пластикові частини ліжка виконані з міцного а бе ес пластику з вкрапленням іонів срібла для захисту від бактерій. Ліжко має захист від вологи ай пі ікс чотири, ай пі ікс шість. На центральній панелі керування вже запрограмовані рятувальне положення, три положення ВЕМ, положення сі пі ар, положення Фаулера, васкулярне та оглядове. В моделях «Комфорт» та «Преміум» доступне подовження ліжка на триста двадцять п'ять міліметрів.
а також центральне блокування коліс. Моделі Light блокування індивідуальне. Легке транспортування та маневрування ліжка завдяки можливості блокування напрямку та опціональному п'ятому колесу. Пластикові бампери на кутах ліжка захищають від зіткнень. Моделі лінійки NEXO. Преміум – пульт керування, центральна панель керування, панелі керування на бокових огорожах, освітлення під ліжком, центральне блокування коліс, подовження ложа на триста двадцять п'ять міліметрів, кольори бокових вставок можна обрати з палітри. Комфорт. Пульт керування, центральна панель керування, центральне блокування коліс, подовження ліжка на триста двадцять п'ять міліметрів, кольори вставок можна обрати з палітри. Light. Пульт керування, індивідуальне блокування коліс.